Майже тридцять тисяч кубків, багато персонажів, багато хто і по, на сорокових рангах, немало ресурсів, проте не, нема ні одного титулу та максимального рангу. Так було донедавна, адже я апнув перший максимальний ранг на Фензі. Да. Це не було легко, адже я спеціально декілька днів не грав, аби потім показати вам дані бою. Щоб, коротше, кому цікаво. Так, не то. Ось. Е, ні, тут Ворон. Кленсі, Барлі, Барлі, Барлі. Все, от, бачите. Тобто програв, програв, виграв, виграв і так далі. Це все досить довго продовжувалось. Проте, все ж таки я зміг апнути і навіть, давайте покажу повтор. Розраховував рівно тисячу, проте вийшло аж тисячу два. Вже в когось відеозапис і, і шостого рівня. Давайте трохи перемотаємо. Так, ну що, ну що. Два голи було і... І якось наш Едгар забув, був, забув був п'ятий гол. Ой, вірніше третій. Вже забрав, до речі, нагороди з мортісних ігор. Хм. І ось так. Щодо планів, що, ну, хочу база там інших апати вже на тисячу, адже скоро її, ну, тридцять тисяч кубків. Хоча я вибив Алі та Джанет, тому відео буде дуже швидко, адже всього треба двісті кубків залишилось. Якраз їх до ста апну і все. Ось так. Ну, звісно, що ще сказати. Ну, ось так, коротше. Переходіть в мій телеграм-канал, посилання в описі та в спільноті. Ну, там, де дописи в тій вкладці, там тільки два пости і один з них якраз там про канал. Бо в телеграм-каналі публікується все, що не виходить на YouTube в дописах, адже я не вважаю це за потрібним. Ну так, переходіть, будь ласка. Отак. Також, звісно, буде найближчим часом відео про тридцять тисяч кубків. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Ну і найголовніше це переходьте в телеграм-канал, адже там все найголовніше. Всім дякую за перегляд.
Ось таке відео вийшло. Да, коротке, трохи таке, навіть, я б сказав, безглузде. Да, три хвилини, ніколи я такого короткого не робив. Так ні, ну, ну що ще, ну блін, ну треба щось ще. Ну, як ви бачите, багато чого в грі ось. А, да. Випробування. Може пройти зараз? А, ні, ні, ні. Тож, да. Дякую за перегляд. Всім пока.